Доброго дня, любі друзі! Сьогодні розглянемо тему числові нерівності, доведення числових нерівностей. Зі знаком нерівності ви познайомилися ще в початковій школі, коли порівнювали натуральні числа, довжини відрізків, висоти чи кількість предметів. Ми весь час щось порівнюємо. Уже автоматично можемо сказати, що три більше, ніж один, а п'ятиповерховий будинок менше, ніж тринадцятиповерховий. У математиці прийнято записувати нерівності наступним чином. А більше Б, А менше Б або А дорівнює Б. До прикладу, п'ять більше трьох, два менше, ніж дванадцять, сім дорівнює семи. Але на нерівність можна поглянути і з іншого боку. Число А більше від числа Б, якщо різниця А мінус Б є числом додатнім. А число А буде меншим від числа Б, якщо різниця А мінус Б є числом від'ємним. Поглянемо на приклад сім і п'ять. Ми знаємо, ми просто знаємо, що сім – це більше, ніж п'ять, але давайте все-таки перевіримо за допомогою методу різниць. Віднімаємо сім мінус п'ять дорівнює два. два – це точно більше, ніж нуль, отже сім більше, ніж п'ять. Порівняємо дроби сім восьмих і дев'ять десятих. Не так очевидно, тому будемо віднімати сім восьмих мінус дев'ять десятих, одразу переводимо в звичайні дроби, зводимо до спільного знаменника, віднімаємо і отримуємо мінус дві вісімдесятих. Мінус дві вісімдесятих – це точно менше, ніж нуль. Отже, сім восьмих буде менше, ніж нуль цілих дев'ять десятих. На координатній прямій ми також ще з п'ятого класу знаємо, що ліворуч розташовуються менші числа, праворуч розташовуються більші числа. Чим більше число, тим правіше воно буде знаходитись. Таким чином, на даній координатній прямій С менше, ніж А, А менше, ніж Б, ну і С, очевидно, менше, ніж Б. Нерівності, які будуть містити знаки більше і менше, називають строгими. Але в житті е, часто бувають і інші нерівності. Наприклад, Марта постановила собі щодня читати не менше десяти сторінок книжки і з'їдати не більше однієї цукерки. Що таке не менше? Це може бути десять сторінок, але може бути і більше – п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять. Записуємо А більше дорівнює десяти. Тобто Марта може прочитати десять і більше е, сторінок. А от з'їсти цукерок вона може одну або менше. Менше дорівнює одного. Нерівності, які містять ось ці знаки більше дорівнює або менше дорівнює, називаються нестрогими.
Якщо обидві частини нерівності – це числові вирази, то таку нерівність називають числовою, до прикладу, два менше п'яти. Числові нерівності можуть бути правильними або неправильними. Давайте поглянемо. два менше п'яти. Правильно. Мінус чотири більше, ніж мінус шість. Теж правильно. п'ять менше нуля. Тут уже неправильно, отже, ця нерівність буде називатися неправильною. Якщо нерівність містить змінну, то при одних значеннях змінної вона може бути правильною, а при інших уже неправильною. Поглянемо на цю нерівність. два ікс плюс три більше п'яти. Ліва частина цієї нерівності містить змінну. Давайте розв'яжемо цю нерівність, застосовуючи ті самі властивості до розв'язування, що і для рівняння. Перенесемо всі значення з іксами вліво, а всі значення без іксів вправо. два ікс більше, ніж п'ять мінус три. Пам'ятаємо, змінюємо знак на протилежний. два ікс більше двох, поділимо праву і ліву частину на два, х більше одного. Тобто, якщо у нас будуть значення х більше, ніж один, тобто два, три і так далі, то наша нерівність буде правильною. Якщо ж значення х будуть, тут напишу плюс, правильно, якщо значення х будуть менші або дорівнює один, один, нуль, не хочу писати, мінус один і так далі, то наша нерівність буде неправильною. Розглянемо приклад два. Яке з чисел А і Б більше, якщо А плюс сім цілих вісім десятих дорівнює Б плюс три цілих п'ять десятих? Застосуємо також властивості е, рівняння. Перенесемо всі значення зі змінними вліво, всі значення без змінних вправо. А мінус Б дорівнює три цілих п'ять десятих мінус сім цілих вісім десятих. А мінус Б дорівнює. Очевидно, що якщо ми від трьох цілих п'яти десятих віднімемо сім цілих вісім десятих, то ми отримаємо число, яке менше, ніж нуль. Навіть рахувати не буду. А мінус Б менше, ніж нуль. Таким чином, А менше, ніж Б, тобто Б більше.
І розглянемо ще один приклад, третій. Доведіть, що для будь-якого значення А справджується нерівність. Розглянемо ось такий приклад. Бачимо, що в лівій частині нерівності у нас квадрат різниці. Розкладемо за формулою скороченого множення. А квадрат мінус подвоєний добуток шість а плюс дев'ять. Знак лишається таким самим. Тут у нас множення многочленів, розкладемо за методом фонтанчика а квадрат, нагадаю, хто забув, таким чином множимо а квадрат мінус чотири а мінус два а плюс вісім. І робимо знову те саме. Все е, переносимо зі змінними вправо, без змінних вліво, навпаки. Так, вліво а квадрат мінус шість а мінус а квадрат плюс, одразу перенесу, шість а. Знак більше, вісім мінус дев'ять. А квадрати у нас скорочуються, шість а у нас скорочується, отримаємо, що нуль більше, ніж мінус один. Оскільки у нас всі значення змінної скоротилися, це означає, що нерівність буде справджуватися для будь-якого значення а. Отже, ми довели, доведено. Доведено. Так. Ось ми підійшли до кінця пояснення матеріалу, а тепер поставте на паузу і перевірте себе, чи можете ви дати відповідь на ці запитання. А я з вами прощаюся, дякую вам за увагу.